Ясно, що всі ми вимагаємо якнайскоріших підозр, затримання і арештів топ-корупціонерів. А головне, щоб знайшли, арештували і конфіскували все вкрадене ними. Тим більше, що крали десятками мільярдів і в Енергоатомі, і на оборонці. Я поясню ще раз для всіх, хто мені зараз тисячами ви пишете, задаєте питання, для чого слідчі дії та обшуки. Наприклад, в Офісі президента. Перше і найголовніше – це і комп'ютери, і телефони, це комунікація, зв'язок між вже відомими топ-корупціонерами банди Міндіча і ще невідомими, які були або є у владі. Друге, в комп'ютерах це копії договорів, копії контрактів, підписи, електронні та інші на кожній корупційній оборудці, а їх було протягом років тисячі. Третє, я вже казав, відеозв'язок, відеоспостереження всіх, хто підпадав на камери, на зустрічі, в приймальні, в коридорах, в закуточках приносили і виносили награбоване. Це теж важливо для документування корупції. І після такого документування, таких доказів можна і виходити на підозри, на що ми всі так сподіваємось і вимагаємо. Не гаяти час, а швидше діяти, карати та конфісковувати вкрадене.